Вітаю всіх! Мене звати Ірина Столярова, я дизайнер команди I Love My Team, і сьогодні ми хочемо презентувати вам розробку лендінгу для нашого переможця різдвяного розіграшу українсько-канадського письменника Олександра Чудова. Отже, перед нами стояло завдання зробити ефективний, привабливий редизайн існуючого сайту. Основна мета була представити особистість автора і книгу Wonder in the Universe і створити інтерес у потенційних читачів та збільшити продажі книги. Отже, проаналізувавши існуючий сайт і зібравши всі вимоги від замовника, проаналізували конкурентів, виділили основні переваги та недоліки, та на основі цих даних створили структуру лендінгу, яка дозволяє легко орієнтуватися на сторінці і завдяки маркетинговим тригерам і соціальним доказам стимулює прочитати цю книгу і придбати її. Отже, детальніше про структуру. Додали блоки про біографію автора та блок з інтерв'ю, в якому розказується про книгу і її створення, щоб посилити інтерес до особистості автора та підкреслити його експертність. Також був доданий блок про опис самої книжки, і ми, щоб додати інтригу і підсилити бажання прочитати книгу, додали окремі цитати, які підсилюють бажання придбати книжку. І також ми додали можливість отримати перший розділ книги безкоштовно, що послабить бар'єр при купівлі книги. Також був доданий блок з відгуками читачів, щоб посилити довіру, і взагалі заклики до дії розкидані по сайту стратегічно, щоб користувачам було легко як зв'язатися з автором, так і придбати книжку з легкістю. Щодо візуального дизайну та стилю лендінгу, передаю слово моїй колезі Мілі Максименко.
Дякую, вітаю всіх. Як і кожен дизайн, він починається з пошуку ідей, референсів та створення мудборду. Так виглядає наш мудборд. Тут ви можете побачити картинки зоряного неба, про всесвіт, про духовність, пошук себе, який відображає книгу, а також мінімалістичний дизайн, такі сторінки з журналів, газет, паперові текстури та такі папірці. Ці два напрямки наштовхнули нас розробити два концепти, які ми і презентували нашому замовнику. Ось так вони виглядають. Це наші перші такі кроки в пошуку стилістиці.
щоб краще зрозуміти, що подобається замовнику, да, і що краще обрати для лендінгу. Перший концепт – це більше про автора. Ми використовуємо паперові текстури, такі паперові переходи. А інший концепт, він зовсім відрізняється, це більш акцент на книгу. Тут ми використовуємо кольорову палітру з книги і такі розмиті слова та силуети на фоні. Після обговорень ми вирішили обрати все ж таки зупинитися на паперовій текстурі, на тому, з чим асоціюється саме друк, книга. Ось тут ви бачите головний екран, на фоні в нас паперова текстура, великий портрет автора, що встановлює довіру, а чіткий заголовок з його ім'ям робить його імідж впізнаваємим. Далі в нас іде коротенький опис, який розповідає про те, хто він, та зацікавлює користувача, спонукає його та чому його книгу треба придбати. Також ми обрали світлу теплу кольорову гаму, щоб підсилити емоційний зв'язок. Що стосується шрифтів, ми обрали шрифт без засічок, мінімалістичний, який гарно підходить для заголовків, так і для написання великих текстів. Він гарно зчитується. Так виглядає блок про книгу. Ми використали стильну презентацію обкладинки, додали кнопочку з можливістю побачити зміст на сайті. І наступний блок – це ми вирішили додати таку родзинку нашому сайту, поєднати дві концепції про космос та паперові текстури. Ось наш вийшло те, що на фоні зоряного неба у нас знаходяться такі паперці, на котрих написані цитати з книги. Далі в нас іде блок з можливістю отримати безкоштовно перший розділ. Наступний блок – це блок з відгуками. Так він виглядає. І далі контактна форма. У нас тут теж зоряне небо на фоні і такий паперовий перехід. Загалом поєднання цих двох концепцій надало нам змогу розробити унікальний дизайн, який є стильним, він розповідає про автора, розповідає про книгу і продає її. Зараз я б хотіла передати слово нашій розробниці, яка реалізувала цей проект, реалізувала наші найкреативніші ідеї. Це Анна Прутнік.
Всім привіт! Мене звати Аня Прутнік, я фронтенд-розробниця команди I Love My Team, і саме я займалася розробкою та реалізацією даного проєкту. По-перше, коли я починала цей проєкт, передо мною постало головне питання з вибором інструментів та технологій, які дозволять мені швидко і якісно виконати цей проєкт згідно з вимогами як до лендінгу, так і саме до цього проєкту. І оскільки це лендінг, і його основна задача – це показувати і продавати автора та його книгу, цей сайт повинен бути максимально оптимізований, швидко завантажуватись і легковісним. І саме з цієї причини для реалізації з технічної сторони я вибрала фреймворк Astro, який якраз його основною перевагою є те, що він ділить великий код на маленькі шматочки і завантажує його тільки тоді, коли це потрібно. І саме це дозволяє суттєво прискорити завантаження сторінки. Також за допомогою цього фреймворку і його плагінів ми реалізували двомовність на сайті, оскільки ви бачите, да, що це україно-канадський автор, і в нього аудиторія є не тільки англомовна, а ще й україномовна. Далі наступне таке питання, яке потрібно було вирішити, це анімації. Оскільки наші дизайнери підійшли до цього питання дуже креативно і вирішили використати не тільки стандартні ефекти, наприклад, да, як змінюються кольори там при ховері на кнопочки, на якісь елементи, а також складні анімації, наприклад, ось як в цій секції, де ви можете дізнатися більше про автора, про його сім'ю, про його життєвий досвід. І тут воно реалізовано більше як вже забуті нами фотоальбоми з фотокартками, коли ми беремо ці живі сторіночки в руки і починаємо їх переміщувати одна на одну, що дозволяє нам більш глибоко, да, зрозуміти подану інформацію, да, і більш яскраво, якби, да, ця інформація сприймається користувачами. Ви бачите, да, що можна так цей слайдер переклікувати за допомогою мишки або тапу, якщо це мобільна версія, або за допомогою кнопочок навігації, попередня та наступна. Далі наступним таким ефектом, яким я хотіла вам показати, це переміщення ось цієї книжечки. При скролі сторінки вона переміщується нижче, і такий самий ефект, ось вона доходить до свого місця призначення, і такий самий ефект приходить, коли ми скролимо наверх. Тобто ця книжечка з нами йде по сторінці. Всі ці анімації я реалізувала за допомогою іншої бібліотеки, яка була також нова для мене. Це GreenSock, більш відомою за абревіатурою GSAP. І якраз ця бібліотека дозволила мені в рамках такого проєкту реалізувати доволі оптимізовані і складні анімації. В цій секції можна помітити, що ось ці ось картки, вони якби левітують на зоряному небі, такий ось невеликий 3D-ефект. Ось ви бачите, да, вони зміщуються при скролі сторінки. І тут є така невеличка анімація по статистиці по даній книжці. І я хотіла би вам презентувати також слайдер. Ви бачите, що він також створений більше якби до реальних умов, коли в нас картки на сайті, картки ми коли кладемо на стіл, вони якраз викладаються в більш-менш ось таку структуру, і ми можемо так само, як і з фотографіями, переклацувати, змінювати їх за допомогою мишки, зміщення карток або за допомогою кнопочок навігації вперед та назад. Наступним питанням інтегрувати маркетингові сервіси, які вже використовує автор для своїх читачів. Це, по-перше, ось тут у футері є форма для підписки на даного автора. Потім, як вже зазначали наші дизайнери, що реалізована форма для отримання безкоштовного розділу. Якщо ви заповните, да, свій емейл, нажмете, ви отримаєте повідомлення, що можете знайти книжку у себе на пошті. Ви бачите, да, що в нас навіть попапки, да, які розказують нам про статус обробки наших якихось івентів, вони також стилізовані під сайт, під книжку, під клаптик паперу, що дуже гарно, мені здається, і вписується в весь дизайн сайту. Також, як з боку розробника, всі форми мають валідацію, тобто певні вимоги, да, і ці повідомлення, вони допоможуть юзеру зрозуміти, що пішло не так і що потрібно зробити. Змогли помітити, що сайт, він доволі глибокий, доволі довгий, тому для цього реалізована кнопочка ось така ось «піднятися наверх», і ми можемо з легкістю потрапити наверх сторінки в хедер, і за допомогою меню, яке в хедері, ми можемо переміститися по будь-якій секції. І як результат, я хочу вам показати статистику сервісу PageSpeed, тобто, що вдалося реалізувати цей сайт з максимальною ефективністю, доступністю. Ми бачимо, що UX практики максимально реалізовані на сайті, а також, що даний сайт є SEO-оптимізований, що покращує його видачу у пошукових системах. На цьому у мене все, і далі я хочу передати слово тестувальниці Надії.
Дякую, Аня. Мене звати Надія. Я QA-інженер на нашому проєкті і хочу вам озвучити ту пророблену роботу з приводу самого тестування, аналізу сайту на якість. В першу чергу, звісно, тому що це лендінг, і зверталась увага на user-friendly experience, тобто наскільки він зручний для юзера, для користувача. У нас є три версії, він адаптований під мобільну, десктопну і також таблет-версію для різних користувачів, кому що більше до вподоби. В загальному я звертала увагу це на функціонал, що він зручний, саме якісно проведена робота по каруселі, по прокрутці, також ось книжка, яка є у нас анімована, і вона в різних версіях адаптована правильно, з розумінням для юзера. Також у нас є дві версії сайту, це українська і англійська. Можете бачити, в мене вже переключено на українську, хоча англійська в нас основний сайт. І також є локалізація мов. Також це важливі ще моменти – це підписка, контакт з автором книжки, що ці функції працюють, і юзер може також відправляти запит на те, щоб в подальшому отримувати корисну інформацію для себе від автора. Як уже раніше Ірина, дизайнерка, озвучила, що на початку проєкту багато продумувалося, який має бути саме вигляд цього лендінгу. Тобто це не просто лендінг, а ще такий функціональний, цікавий сайт, сторінка, де можна користуватися і отримати від цього задоволення. Тому також ось саме користування юзером сайту було для нас теж важливо і для мене як для тестувальника. Можете знайомитись також з цим в сайті I Love My Team.
вже в нашому портфоліо. Зараз я переходжу на наш сайт, і в портфоліо ви можете бачити не тільки вже сайт, який ми додамо сюди, і також ті проекти, які ми вже раніше зробили, і ви з ними теж можете ознайомитися. Також ви зможете бачити наші інші роботи нашої команди, всі проекти, які ми на даний момент додали у нас на сайт. Ну і, звісно, ми тільки частина нашої команди. У нас велика команда, ви можете з нею ознайомитися теж на сайті I Love My Team. І в розділі «Команда» у нас є вся наша команда, всі наші колеги, яких ви можете тут бачити. І, так як я вже казала, є у нас різні версії адаптації. Покажу для вас більш мобільну версію нашого сайту. Також ви тут бачите, що змінюється меню. Воно розгортається при натисканні на кнопку меню, і ви зможете його бачити тут. Також зміну мови і посилання на купівлю книжки на Amazon. По мобільній адаптації так само є анімація і карусель в секції біографія. З приводу ось анімації книги, так само тут вона анімована і переходить з одного розділу інтерв'ю в другий розділ про книжку. Ви це можете також побачити. По мобільній версії теж цікаво вам показати також відгуки. Так само працює прикрутка, можна переглядати різні варіанти і, в принципі, її теж можна ось таким чином міксувати в телефонному режимі. Це дуже зручно і цікаво. Дякую.